Нарешті Suzuki S-CROSS доступний для продажу в Україні. Новинка отримала дуже яскравий дизайн. Якщо подивитись на передню частину, то найбільше в око впадає, звичайно, що центральна решітка радіатора. Вона виконана в такому незвичному стилі і пофарбована, ну, якщо оригінально казати, у колір Black Piano. Я думаю, що дуже буде гарно дивитися разом зі світлими кольорами, але і не потеряється з якимись темними кольорами, як, наприклад, ось цей новий темно-сірий. Далі бачимо великий передній бампер. Він дуже масивний і збільшує візуально автомобіль, що в принципі теж буде збільшувати його на дорозі. В нього вбудовані повторювачі поворотів. Далі маємо протитуманні фари. Ну і, звичайно ж, якщо ми кажемо про комплектацію джі ел ікс, то будуть вбудовані передні парктроніки. Ну і наостанок, те, що дуже важливо, наприклад, для мене, як для людини, яка дуже багато їздить вночі, це, звичайно, дуже гарні світлодіодні фари. І ближнє світло, і дальнє світло, і денні ходові вогні, вони повністю зроблені на лед технології. Тому в цьому сенсі жодного компромісу в плані безпеки виробник не робить. Звичайно, що якщо подивитись на бокову частину автомобіля, то першим, що впадає в око, це наші нові фарбовані, поліровані диски сімнадцятого радіусу. Ну і те, без чого не обходиться жоден автомобіль Suzuki, ну, принаймні останні, мабуть, що десять, а навіть п'ятнадцять років. Це розширювачі, пластикові розширювачі арок. Якщо забути за дизайн, то вони мають дуже гарну функціональну потребу. А саме вони захищають арки автомобіля від каміння та піску, якого ну дуже багато на наших дорогах. Дизайн задньої частини повністю корелюється з дизайном передньої. Такий самий масивний бампер. Нефарбована частина, нижня частина як захист пофарбована в сріблястий колір. Також так само вбудовані задні парктроніки. Ну і наостанок маємо тут світловідбивачі. Що ж стосується кришки багажника, то вони так само мають вбудовані лед фари задні. Ну і, звичайно, що сам значок Suzuki, він обрамлений таким самим Black Piano, як і передній. Наостанок маємо вбудований спойлер з повторювачем стоп-сигналу.